Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Коли Ісус явився своїм учням і коли поснідав з ними, каже Симонові Петрові: Симоне Йоне, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йоне, чи ти любиш мене? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси вівці мої. Каже йому втретє: Симоне Йоне, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене. І каже йому: Господи, ти відаєш все, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: Паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперезувався і сам ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: Іди слідом за мною. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші браті і сестри, радіослухачі, кохані парафіяни, чтігодні сестри законні, дорогі улюблені Божі діти. Іди слідом за мною. Ці слова, коли Пан Єсус каже до нас, щоб ми Його наслідували, щоб йшли дорогою Його Євангелії, щоб йшли дорогою Божих заповідей, перш за все запитує нас, чи наше серце спроможне є любити Його, чи ми любимо Бога. І так як в першому питанні до святого Петра, до Шимона Йониного, каже Пан Єсус, чи більше від них любиш мене? Якої великої любові Господь від нас потребує? Потребує цієї любові так, як сам її оказав для нас. Відколи Бог сотворив цілий світ і людину, читаючи Старий Завіт, Біблію, Святе Писання, ми бачимо, яку велику любов Господь мав до свого народу, скільки разів їх рятував, помагав, як їх провадив, як посилав пророків. Сама історія Мойсея, коли Мойжеш був посланий до вибраного народу, ця людина ціле життя мусила присвятити Божій місії і навіть сам не дійшов до обіцяної землі. А Бог допровадив свій народ до Ханаану, бо обіцяв, що ця прекрасна земля, яка є образом неба, образом раю, буде дана вибраному народові. І стільки разів, стільки різних історій ми знаємо зі Старого Завіту, як Бог проявляв свою любов до кожної людини. І так як каже нам Святе Писання, стільки разів Бог промовляв до нас, а в цих останніх днях промовив до нас через Сина. І коли ми святкуємо Боже народження, ми в особливий спосіб бачимо цю велику любов Бога до нас, що Господь захотів стати своїм творінням.
Ми завжди, коли виховуємо дітей, стараємося їх виховати на свій зразок, щоб вони були подібні до батька, до матері, щоб все знали, все вміли, вчимо їх читати, писати, вчимо їх різних праць, обов'язків, допомагаємо їм розвивати таланти. Але не завжди є така думка, що я хочу стати дитиною. Не раз десь батьки говорять, коли діти підуть до школи, коли потрібно їм допомогти робити домашнє завдання. Не раз кажуть, ми теж, як ці учні, ще раз вчимося в школі, ще раз вивчаємо ці самі предмети, ще раз стаємо дітьми, щоб їх зрозуміти. Хоча завжди є наставлені на те, щоб дитину виховати і допомогти їй стати такою дорослою, як ми самі. І навіть кажемо, ми цього не мали, хай діти мають, ми там не були, хай діти туди поїдуть. Тобто завжди рівняємо їх на себе, на людей дорослих. А Господь Бог, який настільки полюбив нас, стається своїм творінням. А рівняючи нас з собою, каже ці слова: «Іди слідом за мною». Йти за Паном Ісусом – це означає пройти цілий цей шлях на землі, який пройшов сам Бог. Від убогої стаєнки через життя в Назареті, потім Кальварія, Воскресіння і пізніше провадження Костьола, провадження своєї спільноти, вибраного народу. Вибраний народ – це кожен з нас. Бо Пан Ісус теж скаже ці слова: не ви мене вибрали, але я вас вибрав. І як це є важливо, щоб ми зрозуміли, що Пан Ісус кожен раз запитує нас, чи любиш мене? Бо любити – це не тільки, що нам щось подобається. Ми не раз кажемо це слово, наприклад, якщо нам подобається чи смакує щось. Любимо там борщ, суп, любимо салат, любимо одягатись, любимо якесь там кіно, бо нам щось подобається, любимо таку машину, такий дім, любимо квіти, а воно все нам тільки подобається. І ми цим словом любов якби накриваємо їх чимось більшим.
І це не є гріх, це не є якась помилка, але слово любов йде далі, бо можна сказати людині, а тим більше Богові, кохаю тебе. І коли Господь якби домагається цієї відповіді, хоче, щоб ми зрозуміли, що любити – це бути поряд, це жити спільно. І тому до святого Петра каже: паси мої вівці. Тобто будь цим господарем, так як я. Піклуйся про мою отару, так як я це роблю. Прийми ці вівці за свої, але вони завжди будуть Христові. Вони завжди будуть належати до Пана Ісуса. І так як Пан Ісус в іншому місці скаже: і ніхто не вирве їх з моїх рук. І костьола ніхто не переможе, навіть брами пекельні. І так як ми співаємо до святого Юзефа, щасливий хто собі патронів, співаємо ці слова, навіть gdyby piekło powstało, то Господь не дасть зруйнувати ані душі нашої, ані костьола. І сьогодні в цьому питанні, чи любиш мене більше за тих, потрібно нам побачити теж, що ми дуже часто Бога питаємо: Господи, чи Ти мене любиш? Бо в трудній ситуації життєвій задаємо ці питання. Бо навіть тоді, коли є радість і щастя, ми з великою вірою, але так якби неочікувано, не довіряючи, кажемо, чи ти справді аж так мене любиш, що мені так добре, що ти мені благословиш, що даєш мені здоров'я, що мене провадиш, що знову сьогодні можу побачити новий день, чи ти мене аж стільки любиш? І Бог те, що дає нам новий день, дає нам життя. Те, що Господь сьогодні дає нам можливість побачити, почути, це є велика Божа любов до нас. І цієї любові також Господь очікує, так якби відлуння, відповіді. І ми не раз можемо теж зрозуміти, хоч трішки, хоч на пару процентів, в який спосіб Господь себе відчуває, коли це питання задає для святого Пьотра.
Часто ми маленьких дітей питаємо, чи ти любиш тата, чи любиш маму. І ця дитина відповідає, що дуже любить, навіть пригортається до батьків, щоб цю любов показати. І тому Пан Ісус каже, якщо не будете як діти, не війдете в Царство Боже, бо ця любов повинна бути відочна, бо ця любов, вона є така велика і сильна, що її не можна скрити. Так як діти не можуть скрити своєї любові і почуттів до батька чи матері. Так само, якщо любимо, ми не можемо скривати цієї любові до Бога. Ми нею маємо жити. Ми в цій любові перебуваємо кожен день. І ця любов допомагає нам чинити добро. Ця любов допомагає нам, щоб ми не самі тільки були щасливі, бо тоді був би егоїзм. Але ця любов допомагає нам, щоб ми обдаровували Божою благодаттю других людей. І як це є важливо побачити когось в потребі і подумати, що Бог теж любить іншу людину, що друга людина теж варта Божої любові, і щоб цю любов людині забезпечити. І так для свідоцтва тільки скажу такий наш приклад костільний, наші парафіяни. Вчора дядя Коля, тетя Валя задзвонили до мене, кажуть, ойче, сусід в больниці, треба йти з комуніум святом. І це є вираз любові. Це є той момент, коли людина каже, я не є егоїстом, не тільки моє небо має бути, не тільки мій костюм, не тільки мій Бог, але для когось треба поділитись. І як важливе є подумати, наприклад, про рідних, про дітей, про внуків, про когось близького, може з кимось працюємо, може когось знаємо з інших різних ситуацій життєвих. Може варто сьогодні подумати про цю людину і пригадати їй, що Бог великою любов'ю тебе обдарував. А чи ти любиш сьогодні Бога? Чи любиш більше за своє життя, за свої вподобання? Може варто комусь сьогодні пригадати, що Бог чекає на відповідь, що ця відповідь може бути спасенна для нас. І це слово так, люблю тебе цілим серцем, може відкрити нам небо.
І це небо теж може бути відкрите для наших ближніх. Тому в особливий спосіб сьогодні стараємося подумати за тих, хто, можливо, так далеко від Бога, щоби молитвою, словом, своїм ділом ми могли допомогти цій людині теж сказати: «Я люблю тебе, Господи», так як сказав святий Петро, Симон Йонин: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.